На базі 92-ї гімназії відбулося відкриття класу безпеки. На локації школярі можуть наглядно побачити, як виглядають електричні прилади після загоряння внаслідок порушення правил пожежної безпеки. Також інструмент та спецодяг пожежників і макети вибухонебезпечних предметів. Про весь інвентар та особливості його використання дітям розповідатимуть фахівці ДСНС. Перший урок з мінної безпеки провели в день відкриття, на якому й побувала Вікторія Мельник.
У сучасному житті знання правил протимінної та пожежної безпеки, правил дорожнього руху, домедичної допомоги та що робити при виникненні надзвичайної ситуації дуже необхідні і навчають цьому з дитинства. Зокрема, у Запорізькій гімназії номер 92 урочисто відкрили клас безпеки. Над його створенням працювали представники Департаменту освіти і науки, Головного управління національної поліції, ДСНС та адміністрація гімназії.
Ті знання і ті навички, які ви здобудете тут, вони знадобляться вам по всьому житті. Ви зможете передавати їх не тільки молодшим друзям за вас або братам, сестрам, а й навіть старшим. А іноді і батьки не знають деяких правил, які ви тут зможете вивчити. Вам буде дуже цікаво в цьому класі безпеки, я впевнений.
У класі безпеки є декілька зон, у яких діти можуть навчитися відповідним навичкам. Це куточок протимінної безпеки. Також є зона з інформацією про алгоритм дій під час виникнення пожежі, правилами дорожнього руху та ігрова. А тут гімназисти вивчатимуть, як надавати домедичну допомогу.
В класі міститься різні муляжі електроприладів, які неправильно використовували, щоб нагадати дітям, як треба правильно застосовувати електроприлади. Далі з протипожежної безпеки муляжі, рукав, там, да, тобто, що використовується під час пожежі пожежниками.
Після урочистого відкриття класу безпеки було проведено урок з протимінної безпеки, а потім кожен із школярів мав змогу відчути себе справжнім вогнеборцем. Рятувальники показали дітям, як правильно тримати у руках обладнання та гасити пожежі.
Я дізнався про безпеку, що робити, якщо ти побачив небезпечну міну. Якщо я побачив пожежу або вибух, я позвонив 101, 102 і 103.
Ми прийшли до класу безпеки, і там нас чекав пожежник з вогнегасником. Ми потім з ним танцювали. І ще спробувала гасити умовну пожежу.
Побачив, як до нас приїхала пожежна машина, та дізнався про те, як треба поводитися, коли ти зустрів міну.
Наостанок для школярів влаштували руханку, яку проводив рятувальник разом з вогнегасником.
Завдяки класу безпеки та новому формату викладання необхідних для життя правил діти навчатимуться із користю та задоволенням.